Привіт, мене звати Сергій, я test lead в компанії Levi дев'ять і в тестуванні працюю вже більше семи років.
Що тобі подобається в тестуванні?
Перш за все, це індустрія, в якій ти завжди розвиваєшся, вона не стоїть на місці, тобі постійно треба вчити щось нове, і це спонукає розвиватися і таким чином не стояти на місці. До того ж, є велика є можливість вплинути на якість продукту, який в кінцевому рахунку дійде до користувача, і таким чином покращити в певному вигляді життя людей, які будуть користуватися нашим продуктом.
А що тобі не подобається у своїй професії?
Напевно, зараз найбільше мені складно це переключення контексту, тому що коли ти працюєш в тестуванні, в тебе дуже багато спілкування з різними стейкхолдерами, з командою. Один момент в компанії я працював одразу в команді як скрам-майстер, як тестувальник, engineering lead і частково як delivery менеджер. Тому потрібно було дуже багато і часто переключати контекст між різними сферами. Сьогодні ти тестуєш, через п'ятнадцять хвилин треба вирішити якесь питання стосовно релізу, через десять хвилин тобі дзвонять або тебе колега запитує і просить про якусь допомогу. Тому це дуже виснажує і потребує багато енергії. Але я думаю, це зараз загальна така тенденція в нашому світі віддаленої роботи, асинхронної комунікації, і ми просто маємо до цього звикнути і більше розвивати в собі навички фокусування, сфокусованої роботи.
Чи кожна людина може стати тестувальником? Кому ця професія підходить, а кому ні? І в чому полягає її складність?
Особисто вважаю, що навчитися, в принципі, можна всьому і будь-хто може це зробити. Все залежить тільки від часу та зусиль, які ми затратимо на навчання і на нашу наполегливість. Звичайно, що для когось це буде швидше і простіше, якщо у вас є навик, навички роботи з програмним забезпеченням, якийсь досвід, але, знову ж таки, навчитися, в принципі, можна всьому. Кому підійде ця робота, це, напевно, що в більшості випадків люди, яким цікаво спілкуватися, працювати в команді, тобто командні гравці, які люблять комунікувати багато, спілкуватися з різними людьми, ті, хто люблять постійно вивчати щось нове, розвиватися, не стояти на місці, досліджувати щось, знаходити якісь помилки, їх виправляти. Кому ця професія не підійде, скоріш за все, людям, які не дуже стресостійкі, крім того, Не дуже впевнені в собі, не можуть або не хочуть доводити комусь свою точку зору, зору, тому що часто таке буває, що це таке, можна сказати, типове протистояння тестувальника і розробника, це баг чи це фіча, і ви маєте з висоти свого досвіду і обґрунтовувати, вміти обґрунтовувати свою точку зору і доводити як розробникам, так і менеджменту важливість того, що ви робите, і знайденої проблеми, і то, що її потрібно вирішити.
Скільки часу займає навчання на тестувальника від нуля до першого оферу?
Я можу поділитися власним досвідом. У мене це зайняло приблизно півроку. До цього я працював в науково-дослідному інституті, і спочатку я вивчав теоретичні основи тестування, потім десь це зайняло мене три місяці. Після цього три місяці я був на курсах автоматизації тестування. Відповідно, після закінчення курсів я отримав свій перший офер і почав працювати. Якщо ж говорити в середньому, то я вважаю, що також це десь приблизно півроку, якщо ви витрачаєте дві-чотири години на день інтенсивного навчання. Якщо ви навчаєтесь самі, то це займе більше часу. Якщо ви навчаєтесь на курсах або у вас є ментор, то, звичайно ж, це буде менше часу, ви будете витрачати менше часу на якісь моменти, які вам підкаже ваш наставник. І знайти наставника і ментора – це дуже важливо. Це дозволить вам швидше опанувати професію.
Чи варто йти в тестувальники, враховуючи таку високу конкуренцію?
Ну, насправді так, це поширена думка, і був якийсь період, коли через тестування було найпростіше війти в ай ті, але зараз насправді тестувальнику потрібно знати дуже багато, і рівень, і поріг входження досить високий. Рівень знань і їх кількість, які необхідні для старту в професії, досить високий. Тим більше, якщо враховувати, яка ситуація на ринку зараз, з рецесією в Європі, дуже, досить багато компаній вивільняє досить велику кількість співробітників, і, відповідно, на ринку конкуренція зростає. Тому зараз, я думаю, не найкращий час для тих людей, які хочуть просто переключитися без досвіду і перейти в ай ті. Краще або довше навчатися, отримати базові знання, навички, здобути практику, практичний досвід і лише потім пробувати перехід в тестування.
Яку пораду ти б хотів почути на старті своєї кар'єри, але тобі її ніхто не дав?
Купуй біткоін на всі гроші. <laughs> А якщо серйозно, то одного разу мені мій колишній колега, який зараз працює в Google, сказав, що ніколи не довіряй розробнику. Тому це гарна порада, тому що коли ти тільки починаєш в сфері, в індустрії, то зазвичай дуже важко переконувати своїх колег в чомусь, і вони, користуючись своїм авторитетом, можуть Переконувати тебе, що все працює і так, я протестував, там не треба нічого більше дивитися. Але, як тепер показує вже мій досвід, ніколи не треба довіряти розробнику, треба завжди перевіряти, бо навіть спеціалісти з великим досвідом можуть помилятися і робити механічні помилки. Ніхто від цього не застрахований.
Чи є різниця між quality assurance та quality control?
Так, звичайно, quality assurance і quality control є частинами quality management і співвідносяться як ціле та частина. Тобто quality assurance – це більше про процеси вбудування якості в різні процеси, будь то програмне забезпечення, чи будівництво, чи будь-яка інша сфера. А quality control – це більше про процедури, процеси контролю якості, тестування, аналізу результатів та прийняття відповідних рішень, надання інформації про якість продукту в будь-який момент часу нашим стейкхолдерам.
Що зазвичай входить в обов'язки тестувальника?
Зазвичай це може відрізнятися від компанії до компанії, від проекту до проекту, але якщо сформулювати в загальному, то в більшості випадків тестувальники займаються написанням тестових сценаріїв, їх виконанням, підготовкою звітів про їх виконання та, відповідно, аналізом цих результатів. Також вони приймають участь у всіх мітингах, тобто комунікаціях і нарадах з усіма стейкхолдерами на всіх етапах процесу розвитку програмного забезпечення з метою впливу на якість продукту. В інших проєктах можуть бути також якісь особливості. Тестувальники можуть автоматизувати, хтось займається інфраструктурою, релізними процесами, комунікацією і так далі і тому подібне.
Які hard skills потрібні у професії?
Те, що мені спадає на думку, провівши десятки співбесід в свою компанію, я зазвичай звертаю увагу, по-перше, це знання тих інструментів, з якими ви будете працювати. Бо для тестувальника потрібно знати теорію, відповідно, інструменти, з якими ви формулюєте тест-кейси. Це техніки тест-дизайну, підходи до тестування, тобто має бути сильне теоретичне підґрунтя. Далі це інструменти, з якими ви працюєте в повсякденній роботі, тобто системи управління тест-кейсами, також проект, управління проектами. Крім цього, вам потрібно буде працювати з системами контролю версій, з системами збірки коду. Ну і як мінімум потрібно знати хоча б одну мову програмування або основи програмування, тому що ви будете працювати з кодом, навіть якщо ви не автоматизуєте і не пишете ніякий код, ви будете з ним працювати, ви маєте вміти його читати, тому базові знання в програмуванні вам знадобляться.
Що відрізняє тестувальника senior рівня від junior?
Зазвичай це рівень відповідальності, також самостійність, Бо сеньор, виходячи з його досвіду, він, як правило, працював уже на декількох проєктів, має великий досвід з спілкування з різними замовниками, з різними командами. Тому він працює самостійно, може самостійно виконувати задачі і покращувати про продукт в різних напрямках. Джуніори зазвичай сконцентровані на виконанні конкретної задачі в своєму вузькому колі завдань. І їхня основна задача – це навчитися працювати, набути вмінь і навичок, щоб в подальшому виконувати свою роботу більш швидко та ефективно.
Чи може, на вашу думку, зникнути мануальне тестування, оскільки існує тенденція до автоматизації?
Ну, це таке холіварне питання. Одні прихильники теорії автоматизації говорять, що можна автоматизувати все, і колись настане день, коли не буде мануального тестування. На противагу їм мануальні тестувальники говорять, що це неможливо. Істина десь посередині, але зі свого досвіду можу сказати, що, по-перше, автоматизувати все, скоріш за все, неможливо, тому що все одно залишаються сфери розробки програмного забезпечення, в яких автомати-, повна автоматизація неможлива. Також є види тестування, які дуже важко автоматизувати або автоматизувати повністю, наприклад, тестування доступності або accessibility тестування, коли ми перевіряємо роботу програмного забезпечення на можливість його використання людьми з обмеженими можливостями. Крім того, і це, напевно, що найголовніший фактор в автоматизації, іноді це економічно недоцільно. Тобто ми будемо витрачати занадто багато грошей на автоматизацію, бізнес просто продукт до кінця не буде розроблений. Тому коротка відповідь – ні.
Які у тестувальників є кар'єрні перспективи?
Якщо говорити про перспективи, то є два варіанти розвитку. Це розвиток в самій спеціальності, тобто в межах тестування, і тут ви можете розвиватися в автоматизацію. І також два основних напрямки, незалежно від того, мануальний ви тестувальник чи автоматизатор. По-перше, це розвиток менеджера, і ви розвиваєтесь в qa менеджера або qa директора, наприклад. Якщо вам більш цікаво технічна експертиза, то ви, відповідно, розвиваєтесь в qa ліда, qa tech ліда або qa архітектора. Якщо ви вважаєте, що ви вже все опанували в тестуванні або вам цікавіше розвиватися в інший напрямок, то тут, звичайно, дуже широке поле, як і для більшості розробників в ай ті-сфері. Ви можете розвиватися в менеджмент, ви можете розвиватися в бізнес-аналіз, можете розвиватися, ну, знову ж таки, в розробника, якщо ви тестувальник.
Як розвиватися в межах професії?
В межах професії розвиватися досить просто. Просто треба розуміти кінцеву свою мету, і, виходячи з цього, ви можете обирати матеріали, бо матеріалів насправді дуже багато. Якщо говорити про тестування, то можна проходити сертифікації. Найвідоміша в світі і найбільш поширена, яка визнається у всьому світі, це I S T Q B, International Software Testing Qualifications Board. І отримавши її, ви підвищите свої шанси на отримання роботи. Крім того, деякі компанії вимагають таку сертифікацію, це підвищує їх рівень на ринку. Ну, плюс деякі замовники вимагають, щоб тестувальники були тільки, тільки сертифікованими. Крім того, є безліч безкоштовних ресурсів. Це можуть бути курси безкоштовні на різних ресурсах, відеотренінги на Ютубі, телеграм-канали, в яких дуже багато новин, інформації, подкасти. Тобто, якщо ви бажаєте розвиватись, така можливість є, навіть безкоштовно, не витрачаючи на це гроші. Ну і крім того, є, звичайно, платні ресурси, конференції, вебінари, воркшопи і сфера навчання, так само, як і у всіх ай ті-спеціальностях, в тестуванні досить розвинута.
Кого ви вважаєте найвідомішим тестувальником і чому?
Напевно, на пострадянському просторі, якщо ви спитаєте найвідомішого тестувальника, більшості на думку спаде Роман Савін, бо він автор книги тестування крапка ком, яка була досить популярною досить довгий час. Але якщо взяти міжнародну арену, то я б, напевно, відмітив Рекса Блека, тому що це людина, яка дуже багато зробила для розвитку тестування і професії цієї у всьому світі. Це автор десятків книг, статей, виступів на конференціях. Також він один із засновників і активних учасників ай ес ті к'ю бі.
Який міф про тестування ви б хотіли розвіяти?
Напевно, про те, що тестування – це легко, бо насправді зараз дуже багато потрібно знати, мати багато навичок, вмінь. Тестувальник має бути свого роду як T-shape, тобто у вас як буква Т, у вас є спеціальна ваша спеціалізація в тестуванні, і ви маєте мати досить широкий діапазон знань в суміжних спеціальностях, в девопсі, в програмуванні, в бізнес-аналізі. Тому тестування насправді не дуже просто.
Розкажіть про найбільший фейл, що пов'язаний з тестуванням, який трапився з вами або відомий вам.
Ось зі мною ніяких епічних наче фейлів не ставалося, а якби стався, я б, напевно, про це не розповідав. Є дуже багато в історії прикладів і випадків, коли неякісне тестування в майбутньому досить дорого коштувало і навіть вартувало людського життя. Але найбільш дорогий, якщо не помиляюся, в дев'яносто шостому році був космічний проєкт Аріан п'ять.
На його підготовку було витрачено декілька мільярдів доларів провідними європейськими країнами. І при запуску цієї ракети був використаний частково код з минулого проєкту, і він був погано протестований. Тому коли ракета полетіла, то через неправильні обрахунки вона самознищилася, хоча насправді ніяких технічних проблем там не було. Таким чином, Європейський Союз втратив близько семи мільярдів доларів і десяти років досліджень.
Про що жартують тестувальники?
Найчастіше ми жартуємо про від наші відносини з розробниками. Це всіх, всім відомий жарт, напевно, це не баг, а фіча. Про релізи дуже часто. Ну і найвідоміший, напевно, анекдот, який розповідають про тестувальників, це тестувальник заходить в бар, заповзає в бар, заскакує в бар, заходить з чорного входу в бар, замовляє в бармена ноль пива, одне пиво, два пива, дев'ятсот дев'яносто дев'ять пива. В цей момент в бар заходить реальний користувач, питає, де вбиральня, і весь бар згорає, і всі в ньому гинуть.
Чому кришка каналізаційного люка кругла?
Це таке питання, здається, задають на співбесідах в компанії FAANG. Якщо я не помиляюся, то кругла кришка, вона найбільш, має найбільш ефективну форму і найдешевше виготовлені, тобто економічно найвигідніше.